Семеро травмованих і 20 легко поранених. Це неофіційна статистика втрат медиків-волонтерів Євромайдану під час протистоянь на Грушевського. Один лікар із Керчі під час надання допомоги заарештований на 2 місяці в СІЗО зі звинуваченням в масових заворушеннях. Терпець лікарям урвався. Вони сьогодні закривавлені халати принесли до головної будівлі міліціонерів з проханням не стріляти в лікарів. І нагадують, медична допомога потрібна по обидва боки протистоянь. Світлана Березівська далі.
Медикам, які допомагають лікувати травмованих Євромайдану, урвався терпець. Вони мовчали усі ці 2 місяці протистояння. І навіть тоді, коли їхній медпункт, найближчий до епіцентру бойового протистояння на Грушевського, розгромив і потрощив «Беркут».
Розбили вітрини працівники «Беркуту», не внутрішніх військ, саме працівники «Беркуту», 6 чоловік. Закинули шумові гранати.
Водночас, коли їхнього колегу з Керчі, який вночі 22 січня лікував поранених, заарештували на 2 місяці утримання в Лук'янівському СІЗО, не витримали навіть студенти. Здобуваючи фах лікаря, вони тепер бояться за своє майбутнє.
Те, що заарештували медика за те, що він просто допомагав людям. Це може свідчити про те, що ми всі під загрозою, що за нами можуть. Тобто ми не захищені законом.
Найстрашніше те, що з'являється відчуття абсурду і не знаю, який мій крок наступний може бути для мене небезпечний, тому що медик – найгуманніша професія.
Волонтери порахували, у них уже потерпілих семеро лікарів, ще 20 із легкими пораненнями. Проте наголошують, їхній колега, лікар Олексій Тутов, який нині у СІЗО, стосунку до протистояння не має. Він просто виконував клятву Гіппократа.
Насправді відбувся суд, йому інкримінують організацію масових заворушень, напад на «Беркут», побиття «Беркуту». Маємо велику надію, що вистачить здорового глузду нашій владі відпустити медика-волонтера, який надавав медичну допомогу.
Із протестом медики доходять до Міністерства внутрішніх справ. Аби остаточно переконати не стріляти у лікарів, скидають свої символічно пофарбовані кров'ю халати до пам'ятника поруч і нагадують силовикам, у бойових діях вони рятують і їх. На захист медиків виступила міністр і попросила гарантувати лікарям право допомагати людям.
Жодного випадку такого не було, щоб медик повів себе непрофесійно або не на користь хворому.
Щодня на Євромайдані працюють майже 150 лікарів. Щодня медики Євромайдану навіть у мирні часи надають допомогу майже тисячі мітингувальників. У часи, коли люди не довіряють звичайним офіційним лікарням, медики Євромайдану змушені були обладнати на території Євромайдану справжні операційні та хірургічні кабінети. Світлана Березівська, Володимир Ситюк, ТСН 1+,1.